Панове, привіт! Я знову взявся за Squad Battles, тому що нагороди за Еліту один так і манять, щоби постаратися. Добрий ранок неділі, це коли ти собі заходиш ось сюди, і тут нагороди за Squad Battles, і я так розумію, мають бути нагороди за Еліту один, тому що очки були із запасом, так є Еліта один, я знову тут. Я тепер, ух, як за Squad Battles беруся, де б ви таке бачили? F C двадцять п'ять, що ти робиш? Я двічі граю повністю у Squad Battles і двічі забираю першу елітку. І це дуже приємно, двадцять тисяч монет, вісімдесят п'ять плюс один гравець, інформ і ще три цікавих паки. Будемо зараз розраховувати на якесь підсилення. Почнемо з ось цього пака сімдесят п'ять плюс ікс десять. Порожньо. Демірбай хто? Андрік. Угу. Краще б мої очі цього не бачили. Добре, що ваші не побачать. Рарний мегапак. Угу. Джоелінтон, можливо. Чи він не сі ді ем? Ні, він сі ем, а це значить його товариш Бруно Гімараєш. Енсо Фернандес теж навряд щось цікаве по ціні, так. Є три тисячі з лишнім. Ну, поки притримую, бо не знаю, чи він не по ціні рейтингу йде. Тен Хаг! Мені так потрібний був тренер з Нідерландів, і ось він тут. Його, до речі, можна продати за три з половиною тисячі, бо тренери з Нідерландів коштують монет. Добре, Яструб і Якір ще тут. О, третя форма мадридського Реалу. Це ж Галактикос. дві тисячі триста на ставці. Та, і менше, ніж три тисячі за Buy Now я не бачу. Є три тисячі. Шкода. О, і інформ! І інформ, дублікат. Альдервейрельд. Чудово. Це е, квіксельний інформ, але це кеш. Так, це дванадцять тисяч, одинадцять тисяч, чи навіть по квікселу там їх буде десять тисяч з лишнім. Я поки що його буду тримати собі ось тут і чекати якогось свята. Він мені там їсти не просить, як то кажуть. Золотий пак тут дали, одна рарна карта. Ага. сімдесят п'ять плюс, десять штук, дайте walkout. Нема волкауту сьогодні в таких паках. Е- не знаю, хто там Несері той не пішов в турецьку лігу, турецький чемпіонат. То він і є. Ен-Несері. Циганков Віктор. Наші хлопці. А, квіксел йде. Ніхто не купує. Візьму, збережу собі поки що. Гюсто, ще дають за тебе щось? Дають тисяча п'ятсот. Ну що, вісімдесят п'ять плюс. Чи буде тут якийсь класний walkout? Взагалі волкауту немає, я в шоці. Але це Опенда, по ідеї. Опенда, який коштує під тридцятку, який може бути у мене якісним суперсабом. Це він і є вісімдесят п'ятий Опенда. Я перепрошую, я забув. Ха-ха, то це кеш.
То це кеш, це чудово, тридцять тисяч, let's go. Це може бути краще, ніж чимало рейтингів там шостих, сьомих чи навіть восьмих. Едерсон, наприклад, в мене якого рейтингу голкіпер, і він коштує менше, ніж тридцять. Едерсон вісімдесят восьмого, будь ласка, і двадцять три з половиною тисячі. Я щось думав, що то untrade, і думаю собі там super sub вже, щось там чаклую, що можна зробити. тридцять одна тисяча п'ятсот монет в Опенди зараз. Ну і то в нього, я так дивлюся, миттєва просадка через нагороди в Squad Battles тридцять одна тисяча п'ятсот. Я думаю, зачекаю годинку-дві, він відскочить. І тоді я його продам за тридцять три, можливо тридцять чотири, якщо пощастить, подивимося. Інформ ще летить. Був в мене Рафінья. Нема тут волкауту, і це... І це... Ой. Ой. Жоель Монтейро. Але гарні нагороди. Мені сподобалось. Рафінья. Правий півзахисник. Данджума. Лівий. А тут, як ви думаєте, хто? Хто буде моїм нападником? Антуан Грізман. вісімдесят восьмий. Одразу з Хантером куплений за сто чотири тисячі. Зараз гляну на футбіні, скільки він коштує. Я дуже здивуюся, якщо він до Вікенд-ліги зможе опуститись нижче, ніж сто. Я в то не вірю. Але після Вікенд-ліги може бути біда. сто десять тисяч. Чом би ні. Я взагалі думаю, що до Вікенд-ліги може бути всі сто двадцять. Це ж Вікенд-ліга. Під неї всі будуть готуватися. Жодного матчу у мене ще не зіграв Антуан Грізман, в якого є золоті фінес-шоти, і я не знаю, чи буду їх використовувати, оскільки в нього є і звичайна трівела. ер один Technical теж приємно. І ситуація тут така, що у Кореа є трівела, і він ті трівели б'є круто. І виходить так, той з лівої, той з правої, і по трівелах лупити. Finesse shot я не знаю, бо якщо я зроблю от так, то в Кореа можуть бути проблемки. Почну так, а там буде видно. Тим паче, що я хочу давати завдання для Кор... для Грізмана False nine. І, можливо, він тоді буде трошечки глибше. Подивимося, як Грізман буде трішечки нижче, ніж Кореа, як то буде йому вдаватися. Сімакан тут якийсь Евос, Павар, Ван де Бек, Тюрам, Кріштіану Роналду. Цікавий Тюрам. Я за Тюрама думав. Думав, думав і таки не взяв. Потім ще раз думав. Вау, по формах є в дупі. І ще камеру треба змінити після рашу. Форма катастрофи. Треба обирати самому суперника форму. Ну. Пен, добре. Пенальті збили Грізмана. О, яка в нього гарна зачіска, та ти що? Дуже гарна. І пенальті гарно заробляє, молодець. Нічого, ми Грізман вісімдесят сім. Ну що, підтримуємо дебютанта. Молодченка Антуан. Так, Грізман нижче, то цікаво так виглядає. Він підбирає ті м'ячі.
Чш. Ближній відкрив. Ну ні, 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 ні. Дав пройти, бляха. Це зле. Прихід Грізмана до команди наклався на те, що у другому дивізіоні я попадався на хороших суперників із недешевими складами. І сам Грізман якось не проявляв себе найкращим чином, але, шукаючи крайніх, я вирішив прибрати із складу Данджуму. В атаку я вирішив поставити Іньякі Вільямса і, знаєте, протягом кількох матчів Вільямс вражав, тому що коштує він п'ять-шість тисяч, а відзначався частіше, ніж сам Грізман. Поуп. Ух, ух, ах. Цікаво. Ну, я з формами знову на приколі. Антуан Гриз. Ну і Іньякі Вільямс. два-два. Ні. Весь склад. Unbelievable. Но. Іньякі Вільямс, ми тут! п'ять тисяч. Всього лише п'ять тисяч. Давай. І ось він, Рафінья. Come on! Бля. Та. Я реально не бачу чужих гравців. Лебато Морі. Рафаель Леао, Доку, Еволюціон. Ні. Та це... Onside. Іньякі Вільямс. Іньякі fucking Вільямс. Молодченка. Бляха. М.
Антуан Грізман, ходи сюди, let's go! Та все ж перед записом цього відео я зіграв ще кілька матчів для того, щоб Грізман зміг знову ж таки проявити себе, і сьогодні йому вже вдавалося краще. Пішли і лонгшоти, фінесом, трівелою. Загалом з Грізманом я розчарувався лише тому, що чекав від нього кращої роботи з м'ячем, що він буде лайтовіший лівим стіком, але дивлюсь так, геймплей fc двадцять п'ять схоже, що такий, що всі гравці будуть вовтузитись із тим м'ячем довго. І тут поруч із Грізманом за понад сто тисяч стоїть Іньякі Вільямс, якого я брав за шість триста, а зараз він там за п'ять тисяч з копійкою, і в еволюції в мене він о, такий от вісімдесят третій, і несеться, дев'яносто чотири швидкість, такий добрячий темп має, і забиває. Та його базові фінес-шоти, їх достатньо, щоб реалізувати вихід віч-навіч. І от думаєш собі, п'ять тисяч, сто тисяч, чи варто? Досі сумніваюся, але поки Грізман залишається, і до нього я все-таки зберу ес бе че Тюрама. Буде пара французів у мене в атаці, Іньякі Вільямс, можливо, буде суперсабом. А далі є теж ідеї, але це вже наступного випуску. Зараз я йду збирати це ес бе че. Наскільки ж тепер зручно, що ми маємо де зберігати свої дублікати ось тут, і можна їх поскидувати в ес бе че. І є в антрейді Альдервейрельд. Ось його час і настав. White, Bright, Fight. Може, ерб скину. Ой, довбичок, Артем. Вибачай. Так, і що я тут назбирав? Рейтингу не вистачає трішечки, а тепер вистачає. Як гарно. Готово! Довбик отримує якусь special карту і тоді зможеш, можливо, прогнати Тюрама зі складу, але поки що цього не вистачає, Артеме. Ми крокуємо до першого дивізіону, а там і до еліти. Нам потрібний Тюрам, нам потрібний потужний нападник, який, окрім швидкості і сили, має запропонувати все-таки гру на другому поверсі. І я сподіваюся, що на кутових хоч якась небезпека тепер буде і можна буде давати пряму подачу, а не весь час розігрувати, тому що в мене команда із гравців, які там з ростом до ста вісімдесяти сантиметрів, не мають чого ловити. А в Тюрама, пам'ятаю, ой, який гарний тут walkout, такий тунель, та ти що? А в Тюрама, пам'ятаєте, і гра головою досить якісна там по статах, і Aerial є playstyle, він сам ще й високий, тому поглянемо. Нагадуємо собі його стати, чотири зірки на неробочій нозі, три на фінтах, сто дев'яносто два сантиметри зросту. І ось такі тут характеристики, такі стати, сила дев'яносто і Aerial на місці.
Ну, ще й бігти має, я йому ще Хантера дам. Данджума в запасі, Іньякі Вільямс в запасі, Джоелінтон, спойлер, теж опиниться в запасі, тільки Корея із еволюцій виживає найдовше. Ну, з Данджумою так склалося. Я собі, пам'ятаєте, коли збирав ес бе че, уявляв, що потім він опиниться на фланзі, але так сталося, що спіймав дивом Рафінью, і на фланзі Рафінья точно прикольніше діє, ніж Данджума. Ну і на цьому поки все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а вже у наступному випуску ви побачите, як зміниться мій склад і які я покупки там собі задумав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.